Мої вітання, друзі! Сьогодні я хочу з вами пройтися по моєму улюбленому базарчику на Лісовій в місті Києві і подивитись, які на сьогоднішній день є пропозиції рослин, а також які ціни. І зразу ж я вам показую, які є хвойні рослини. Діло в тому, що на цьому базарчику хвойні рослини є майже завжди. Ну, майже завжди. Коли не прийдеш, більше чи менше завжди є. І дуже великий вибір, до речі, від ялівців до ялинок, сосни, ну і так далі. І ціна від двохсот гривень. двісті, триста п'ятдесят, бачила, чотириста, є і дві тисячі, в залежності від розміру рослини, розміру і сорту. А також є е, барбариси, це ось лавровишня, спіреї в цьому ж місці також, і багато інших рослин. Це, мабуть, десь поруч розплідник, і він тут завжди присутній. Ось так. Можна приїхати і детально роздивитися. А я йду далі. І ось зараз, так як квітнуть лілії, то є й пропозиції лілії. Ось ці лілії по п'ятдесят гривень. По п'ятдесят гривень одна штучка, а троянди сто п'ятдесят гривень. Ось такі трояндочки. Ну, по сортах я не дивилась, це вже треба приїжджати детальніше роздивлятись. А мене зацікавили ехінацеї. І ось тут декілька видів було в цьому місці, і мене зацікавила ось ця невисока, яка коштувала сто гривень, а поруч більш високі і такі махрові є сто п'ятдесят гривень. Флокс сто гривень, троянди сто п'ятдесят гривень, як я вже й говорила. Гортензії також тут були присутні, ну і багато інших рослин. І йду далі. Так як зараз сезон лілейників, то вони мені зустрічалися дуже часто. І почну я ось із цих лілейників, які коштували ось маленький вісімдесят гривень, а великий сто гривень.
А в яку ціну ваші лілейнички? Такі маленькі.
сто гривень, навіть це не поділка, а вони в контейнері, ці, тобто закритою кореневою системою.
А патріот в яку ціну? Хоста.
сто гривень.
сто гривень, да?
А у вас, ну вона ж велика росте, да? Вона велика росте, да?
Велика?
Висока, висока росте, да?
Не, не высоко. Не высоко, патриоты не высоко.
Не висока, да? А я щось думала, що патріот висока.
Патриот сколько стоит?
сто гривен.
Угу.
Я сказал сто гривен.
Ну, я зрозуміла, добре.
Та сто гривен, Gold Standard сто гривен.
Ага.
Это Gypsy Rose тоже, а эти по семьдесят.
Угу.
Хотя там двойные кустики. Ну, сорт.
Я зрозуміла. Добре, я подивлюся ще.
Ціна на злакові була сто гривень.
А в яку ціну ваша ехінацея?
сто п'ятдесят. Лимон на сто.
Ага. Такі гарненькі кущики.
Дивіться, да, такі.
Угу. Угу.
Можна буде в августі поділити.
Ну, добре, я йтиму назад я.
Що, оставить вам одну?
Та все думаю, що я. Ні, ні, та я знаю.
Вибирайте.
Як називається Polar?
Color Dream.
Polar Dream, а це Magic. А, Magic, да?
Ну це все Magical дві.
І Polar Dreams в яку ціну?
Це чотириста там.
чотириста.
Але більше по п'ятсот, осталось менше.
Угу.
Широколисті гортензії коштували від чотирьохсот до шестисот гривень. Чудові сорти. Ну, вже, як мені сказав продавець, це вже залишки.
Дякую.
Така двісті гривень.
Ага.
Букетик двадцять п'ять.
Угу. Добре, дякую.
Ага, так.
А в яку ціну ваші лілейники?
Ці по сімдесят, той п'ятдесят, той теж цей. Ну, дивлячись, які.
Ага, ну я зрозуміла, да.
Давайте оце такі нам ще.
То вони
Они очень долго цветут, встают, да, сами. Она стоит. Гвоздику можете взять, она будет очень долго цвести.
Давайте. Портулак вон тоже.
Портулак можно, он будет виться по могилке себе. Можно вот эти вот голубенькие, я не помню, как называются.
Агератор.
Агератум. И вот беленькие тоже.
Портулак.
Да.
Разные.
А в яку ціну целозії оці?
По тридцять. Ну, дивіться, отак. Да, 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 да.
Ой, я тут пройти можна?
Да, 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 да.
Ага, дякую.
Трошки я так стала, бо я хочу
Добре.
Та це я трохи задержала.
А в яку ціну ваші ромашечки?
сто гривень, дівчатки, будете брати, я більший корінь виберу.
Ну, зрозуміло. А, лілі, а лілії?
І лілія сто.
А в яку ціну ваші целозії оце?
сорок
Угу.
і одинадцять. На сто гривень. Так, будь ласка.
А лілії? Це ва- А лілії?
Лілія двісті п'ятдесят. Будь ласка.
О, ясно.
Як була
А хости ваші теж? Хости теж ваші?
І один нічого не робить. Чуєте, я її
По хостах нема хазяїна.
Забрав за
А в яку ціну ваші лілейнички?
Різна ціна, є п'ятдесят, є, є по сто, по сто.
А ось оцей конкретно. Ось такий.
Один із пару.
Ага.
Ну, сто.
О, боже, які красиві. Так. А оцей червоний?
Червоний п'ятдесят.
Угу.
Як візьмете весь куст, тому що там по декілька ділянок. Я посчитаю по тридцять гривень за ділянку. Якщо візьмете весь куст.
Якщо кущ весь, да? Я зрозуміла. Це ж думаєш уже, куди його посадить.
Накладно, посадка.
<laughs>
Він красивий. Оце теж розочкою такий рідкісний, то темний дуже.
Ага, ага.
Я зрозуміла. Охо-хо.
Ну, доставать вам?
Ну, а ну, ну достаньте о- один. Отой, наприклад.
Оце вам подобається.
Ага. І скільки такий буде коштувати, бо я.
Ну, я ж не знаю, я ж не знаю, скільки тут ділянок.
Ну да, бо.
Зараз подивимось.
Давайте я вам допоможу.
Ой, все, все, все.
Ой.
Що, що вони Я зрозумів, що я хотів, а вони не зрозуміли.
А скільки там?
І мені продали за сто гривень. І ось, друзі, що я купила собі на базарчику. Ну, по-перше, ехінацею. Ну, така прекрасна поділка, е, вірніше, кущик за сто п'ятдесят гривень. Я її розділила на три частини, і в мене вийшло три ехінацеї, а також лілейник за сто гривень з чотирма поділками. Так що я вважаю, це просто удача. Ну, на цьому базарчику я завжди виходжу з цікавими рослинками за помірну ціну. Е, і вже я їх посадила. Ось так, друзі. Буду вдячна вам за лайки і підписки. Дуже дякую за перегляд. І до нових зустрічей!